Сьогодні запитаємо у кам'янчан, як вони гадають, що очікує на Україну та Кам'янське у цьому році. Ходімо дізнаємось, що думає населення. А як гадаєте, що чекає на Україну у цьому році?
Ну, в в первую очередь, это перемога. И потом уже будем восстанавливать. Не мы, а вы, молодые, будете восстанавливать все.
Як гадаєте, а у- на Кам'янське що, цік- що чекає у цьому році?
Ну, Каменское ж вроде не пострадала так, как другие, поэтому и в Каменскому все вроде нормально.
Все буде добре, так?
<laughs> Я надію, що перемога.
А на Кам'янське?
На Кам'янське. То у нас, слава Богу, все більш-менш добре. Так що ще, да, ще щоб було краще.
Як гадаєте, можливо, що буде краще?
Перемога.
А ще що?
Перемога і все.
Як гадаєте, що очікує на Україну у цьому році?
Ну, мы надеемся, что мир.
Молимося, молимося і просимо в Бога, щоб все-таки перемога була якнайскоріша, бо ті вісті з фронту, що скільки гине наших хлопців, що всі поля кров'ю вмиті, і за це від цього просто жити тяжко. Надіємося, що все-таки перемога і перемога буде, бо сам Господь за нас воює.
Я хочу, щоб все було добре, щоб всі були живі, здорові, щоб їсти було що всім, було що одягти, і щоб всі раділи життю, а не проклинали його.
Закінчення війни, звичайно. Звичайно, це саме важливе бажання, мені здається, на всіх українців. Ой, ну, у всіх одне бажання, як завжди, це перемога. Так. Бажаємо перемоги, чекаємо. Так, і це буде основне бажання, всі будуть.
Хочеться вірити в мир, щоб був. Саме головне, щоб був мир і достаток усім. Хочеться достатку.
А як гадаєте, що на Кам'янське очікує у цьому році? Що на Кам'янське очікує на наше місто?
Кам'янське, я люблю Кам'янське. Я думаю, що воно розвивається, несмотря на війну, все одно робиться ремонт. Це дуже приємно. Хорошо.